Всім привіт! Мене звати Tarikk, це нове відео на моєму каналі. Моє минуле відео, де я допомагав підписнику апнути міфіка, всім дуже сподобалось. Мені, як і я і казав, почали писати там в Телеграм теж з проханнями і так далі, допомогти. Тому зараз я буду допомагати апнути Легу ось цьому от підписнику мому. В нього ще ніколи не було Леги, в нього максимальний ранг міфік другий. І з нами також буде мій teammate з твінка, так би сказати, да, теж буде допомагати на аккаунті на твінку, коротше, апати Легу пробувати. Що ж, і ще хотів сказати, що на моєму аккаунті в Ютубі вже на каналі більше сотні, перша сотня підписників є, чому я дуже радий. І давайте зараз тоді ціль поміняю в описі каналу. Ось, у мене вже на момент запису, як ви бачите, 114 підписників. І, як хто не знає, є цілі в описі каналу. Тому тепер можемо зробити сміло галочку там, де 100 підписників. Все, дуже вам вдячний всім, буду продовжувати в тому ж дусі. Nice, перша каточка є. Знову ж таки, дуже дякую цьому моєму тімейту, що зайшов допомогти. Думаю, було б важковато. І у мене Лега. Да, ну, в принципі, я не сказати, щоб дуже цьому радий, кожен сезон її апаю, але все ж Лега то є Лега. Тому непогано вийшло. Думаю, що Бонні, ну, цьому підписнику, якому я допомагаю. А, чекайте, до речі, Лега. Ліг дроп. Nice, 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 nice. Гіперзаряд на Фенга. Ну, як і я й хотів якийсь гіпер. Так, думаю, йому залишається 2-3 каточки до міфіка третього. Так, я тільки що подивився, все-таки залишається одна каточка до міфіка третього моєму підписнику. Так, що ж, nice, ми виграли. Не судіть строго в коментарях за пік, прийшлось таки взяти. Не було особливо дуже багато різних варіантів, тому вирішили саме зіграти через Драго і Кіта. І це третій міфік у підписника, я його вітаю. Як ви бачите, 7090 очків. До цього в нього ще ніколи не було третього міфіка, тому прикольно, газуємо далі на Легу. Так, значить, як я розумію, йому залишається дві каточки. Ось можемо побачити, що в нього зараз 7324 очка. Потрібно 7500, щоб апнути Легу. На жаль, наш третій той teammate, що мав допомогти, не може, тому ми підемо без нього. Що ж, тоді ми йдемо в каточку, побажайте нам удачі. Сподіваюся, що все піде окей, будемо вигравати. Так, нокаут, думаю, можу зразу заблокувати, забанити кіта.
В принципі, чому б і ні. Так, сподіваюся, що нам повезло з третім рандомом і що ми виграємо. Так, окей, значить, Бонні вибирає якраз таки. Анджела, Абель. Можна Мех або Бель. Напевно, що Мех найкраще. Я б йому радив Мех або Леона. Окей, він взяв. Ну, Лілі, як на мене, це поганий варіант тут. Зараз попробую ще йому когось запропонувати. Може бути Анджело або Леон. Леон там, або ще якийсь дальнік. Анджело. Менді. Сподіваюсь, він не візьме Лілі. Ні, він взяв Лілі. О, ні. <laughs> Я думаю, або Леона взяти, або Перла. Да, напевно, що беру Леона я. Ой, буде це дуже важка каточка для нас. У нас Лілі. Я б не ризикував так на місці Лілі брати. Фенг. Ну, це очікувано. Окей. Сподіваюся, що ми виграємо. Окей, у Мех ще й пасівка на відкидання, це добре. Проти Фенга і так далі. Думаю, головне зараз не нафідити ульту Менді і Фенгу. І можна вигравати. Так, окей, я займу лівий фланг. Окей, nice, дав пару тичок. Low HP. Треба добити Менді. Nice, добив. Ну і все, зараз просто вбиваю комаріка. Nice. Да, погано, хоч і зробив 2 кіла, але якось по-убогому відіграв я цей раунд. Ой, блін, my bad. Так, окей. Треба щось робити. Nice, в мене майже ульт. Nice, молодець. Молодець на мех.
Все, лишилась остання Менді, в принципі. Nice. Молодці, молодці мої тімейти. Треба так само зараз цю каточку, другий раунд виграти. Незадоволений я своєю грою, відіграв якось дуже погано. Треба зараз постаратись зайняти лівий фланг і звідси нормально накидувати. Так, окей, в мене тут Фенг. Поганенько відмансив. Ой-ой-ой, інтернет завис. Це теж дуже погано. Nice, продамажив Фенга добре, майже тичка до ульти. Ой-ой-ой, nice, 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 nice. Я там дуже добре продамажив, і Лілі під гаджетом зайшла і добила. Просто ідеально. Так, в мене є два гаджета, ще й ульта. Саме головне, що ми не дали ульту Мег набити. Ой, Менді в них. Так, мене вже всі троє фокусять. Не знаю, що я їм такого поганого зробив. Nice. Лишився останній. Ну, Лілі. Окей, nice, вона вижила. Останній Фенг лишився. Nice. Молодці мої тімейти. Непогано зіграли. Ми виграємо цю каточку. Сподіваюся, що... О, до речі, у мене остання каточка до другої легі. Сподіваюся, що підписнику залишається точно остання каточка до легі. Дивимося. Да, йому залишається, виходить, 64 очка, якщо я не помиляюся. Окей. Це точно, скоріш за все, що остання каточка. Все, тоді зараз будемо йти далі і апати йому легу. Так, що ж, знову нам випадає ця карта нокаут, але тут уже модифікатор, що все швидше, типу, у два рази, тому тут буде гра до одного раунда. Ну, я знов забаню кіта. В принципі, ой, зараз де кіт. Все, я забанив кіта. Окей, до двох... Ой, до одного раунда тепер в нокауті буде. Нехай бере Мег. Він добре відіграв за неї, чим би ні.
Так, наш другий teammate. Ні, Бібі це дуже поганий варіант, братанчик. О, Бель це вже покраще. Зараз подивимося, якщо в них там full якісь, я не знаю, ближніки, то Бібі буде норм. Ні, Гейл це дуже поганий варіант Бібі. Нехай буде або Байрон, або Бель. Правда, Гейл зараз дуже і дуже сильний. Я не знаю навіть. То нехай бере Байрона. Я можу взяти або 8 біта, або знову Ліона. Або Перла. Навіть не знаю. До Перла треба чекати, а так як тут швидкий раунд, давайте я за Ліона все-таки відіграю. Сподіваюся, що ми виграємо. Правда, пік суперників мені поки що не дуже подобається. Спайк. Ну, важкувато буде. Навіть дуже важкувато. Не можна дати Джину ульту. Навіть не знаю, як нам зараз відігрувати, бо близь не підійдеш, бо Гейл. Зараз дуже і дуже він сильний. Ну, ми попробуємо щось зробити. Так, окей, Джин уже обстрілює. Вони всі пішли наліво. Ми тоді займемо право. Nice. Гейл майже вмер. Окей, все, ми їх трошки віджали, правда, у нашої мех немає робота, це дуже погано. Що їй збили робота. Nice, молодець Байрон, поможе йому. Nice, молодець Байрон, красава. Що ж, залишається останній раунд, що відділяє підписника від Легі. Сподіваюся, що так само піде все добре і ми виграємо. Так, окей, спрейчик на удачу. Окей, хай мене Байрон вихилює.
Байрон вихили. Nice, молодець, Байрон. Треба добити? Nice. Ну все, по суті, ми виграли. Nice, nice, nice. Фух, хоч би зараз дали моєму підписнику дуже багато очків, ну, як мінімум 70. А мене можете привітати, до речі, з Легою другою. В цьому відео я вже апнув Легу першу і другу. Да, чекаю привітань в коментарях. І це... Ну, я не мав на увазі рідкісний стардроп. Окей, ranked дроп. 100 блінгів, дякую. І це перша лега. Я вітаю дуже і дуже свого підписника, справді. Більше за нього радий, ніж то, що я апнув легу. Підписуйтесь на канал. Да, я погоджуюся. Можете, як і він написав, підписуйтесь на канал. Справді за нього дуже радий. Ще одну мрію одного підписника, так би сказати, виконали в плані ранкіда. Ще апнули одному підписнику бажаний ранг. Я бачив, після того відео ви мені в Телеграмі дуже і дуже багато людей писали, що також допомогти там апнути міфіка чи щось таке, там ще якийсь ранг. Не переживайте, я всім відповів, всі прочитав ваші сей. Постараюсь, дивіться, до кінця сезону ще 24 дні. Тому часу дуже і дуже багато. Навіть якщо не вийде всім завтра чи післязавтра, чи найближчий тиждень, у нас ще більше, ніж 3 тижні. Тому, будь ласка, не треба мені кожен день писати і спамити, може сьогодні, давай сьогодні. Всім допоможу, нікого не залишу в сторонці. Да, як він написав, підписуємося і ставимо лайки, йому теж дякую, що все написав. Я з ним погоджуюся, так буде тільки краще. Тому, як вже й казав, всім допоможу, навіть постараюся, щоб більшості на відео, але знову ж таки не зараз. Не можу я всім за один раз допомогти, сьогодні, завтра. Та, я буду всім допомагати, може по черзі, може декільком за раз. Всім поможу. Знову ж таки, будь ласка, ніхто не залишиться в сторонці. Тому, думаю, що на рахунок цього я вам пояснив. Ще раз хочу подякувати, що дивитесь мене, ставите лайки, пишете коментарі. І постараюся всіх підписників зробити, так би сказати, радісними, <laughs> якщо це так можна назвати, і всім допомогти. Все, всім до зустрічі. Надію, що цей підписник теж поставить лайк і напише в коментарях. Хочу знати, хто. Окей, все, тоді всім пока.